Доброго дня, дуже класний рецепт на святкові дні. Основа груша. Беремо грушу, вирізаємо серцевину, нарізаємо на такі куски прямо з шкіркою. Обов'язково шкірка, щоб була. Ну і саме головне, щоб була груша таких солодких сортів. Дивіться, що я зробив. Я порізав грушу, закинув практично цілу банку. Не практично, а так і закинув. Засипав сюди двісті грам цукру, так зверху засипав, і додав дві ложки меду. От за одну добу практично воно все зайшло вниз. Бачите, як вже пустила сік груша. От яка картина нашого. Це от іменно важно так зробити, засипати цукром і залишити на одну добу. Вона сідає, вона повністю цукор витягує цей сік. І зараз ми додаємо до отакої п'ятилітрової банки, ми додаємо одну корицю, одну отаку паличку кориці. Можна її поломати, можна її не ломати, але я її поламаю так, щоб вона мені була в різних місцях. Так. Тут ми беремо перець чилі обов'язково. От дивіться, такий стручок стандартний, ми його беремо у половину. От беремо половину стручка, от він буде давати в цей напій отакий дуже класний, таку класний вогник такий. Тому він такий нестандартний і ну, от ще інші інгредієнти теж грають роль. От дивіться, перець чилі має бути з зернятками, отак, щоб там, щоб так трошки горіч пішла. Ви його можете ще трошки порізати. От як я роблю. В різних варіантах. Оце є на п'ятилітрову банку. Якщо ви будете робити в трьохлітровій, то ви даєте одну третю отакого стручка, щоб ви не переборщили. Один отакий слайс я даю е, імбиря. Його теж можна так трошки порізати. Добавляємо. І дві полоски е, лимона, лимонної цедри. У мене тут лимон був. Я собі тут зніму таких навіть три, тому що я його трошки різав до чаю. Без тої білої прослойки ви давайте. Багато лимонної цедри не треба, але от три таких половинки. Якщо ви будете цілий лимон, то значить дві полоски. Добавили. Дивіться, на кінчику ножа ванільного цукру. На кінчику ножа. От дивіться, як я роблю.
Мало. Тобто його має бути мало. От бачите? Але він своє теж дасть. От іменно в той рецепт. І заливаємо грушу. Е, ви можете заливати простою горілкою сорок два сорок три градуси, п'ятдесят градусів навіть можна, тому що груша має багато вологи. Але я маю таку вишневу ще настоянку. Я отою вишневою настоянкою, тобто я е, е, вишню на, настаював просто на горілці. Так, і ще трошки. Так, один літр ми додали. Зараз ми ще трошки додамо. І ще трошки. Так. Ось бачите, яка картина вийшла в нас. Тепер ми закриваємо і залишаємо на дві неділі. От якраз під Новий рік вона буде готова. Тобто ви собі стараєтеся зробити буквально от після відео, подивилися, дуже класний виходить рецепт. Якщо у вас немає отакої вишневої настоянки, просто горілкою п'ятдесят градусів заливайте. Так, щоб ви... Можете заливати і менше трошки, але груша вона забере градус і у вас вийде. Тобто мінус, якщо ви залиєте п'ятдесят градусів, сорок будете мати. Якщо залиєте там, допустимо, сорок три градуси, приблизно десь на тридцять тридцять п'ять градусів ви вийдете. От ви тепер закрили, тепер ви можете це все перемішати трошки, от так, щоб воно собі перейшло по всіх моментах. І так можна там раз-два рази в, не знаю, в два-три дня приходити. Можете і не мішати, як собі, але бажано, щоб ви трошки взболтували його. Потім ви його відфільтруєте, получається настільки класний от напій. Я от тут спеціально вам ще дав отакий та якби листочок, я так під такі рецепти роблю, щоб ви знали, що туди входить. Груша, цукор, мед дві ложки, перець чилі одна, два, друга, імбира, ванільна, цедра лимона. Дві смужки я написав, але я тут так якби половину мав, то значить я дав три. І от що виходить. Груша, мед, тепла пряність і дуже делікатний вогник. Смак унікальний, сучасний і той, що запам'ятовується надовго. Я, не, я спеціально оце написав, Е, бо от реально людина, якщо попробує у вас такий напій, вона вже е, просто прийде до вас ще раз і скаже: слухай, поділися або рецептом, або дай, е, дай, давай ще посидимо, подегустуємо. Тобто дуже якісний, класний, неповторимий і смачний напій получається. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.